Всім вітання! Сьогодні приїхала машинка з тахографом Stone Ridge Electronics. Попробуємо розглянути ручний ввід на ньому. Завантажуємо чіп-карту. Пише останнє вилучення, коли він був вилучений. Відпочинок до цього часу. Кажемо ні. Далі наступне питання: тахограф питається ручне введення чи автоматичне. Якщо виберемо варіант Yes або так, ручне введення. 27.11, 15:45. Тахо каже: в тебе було кінець зміни? Ми йому кажемо: ні, не було кінець зміни. Я ще продовжив працювати. До того самого виставляємо 27.11. Окей. Потім вибираємо 17:43. Виставляємо собі нехай 2 години. Ці 2 години в нас підуть на добирання. Тепер, як видно, змінилась дата. Вже у нас з'явилось 27.11, 17:43. Кінець зміни. Ми йому можемо сказати так, кінець зміни, кінець зміни в Україні. І з 17:43 стаємо на паузу. По 29.11, але виставляємо на 2 години менше, тому що ці 2 години у нас підуть також на добирання. 8:43. Як бачимо, до 8:43 ми починаємо зміну. У нас змінилась також година, починаємо зміну в Україні. З 8:43 ось у нас з'явились молоточки. Вибираємо варіант молоточки по 10:43. Тахограф пропонує зробити роздрук. Добре, зробимо роздрук, подивимося, що в нас вийшло. Ось зробили суточний роздрук.